Олександре, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, російська армія і Путін можуть наважитись на авантюру із Одесою, ну, піти на якусь десантну операцію чи ні?
Думаю, що ні. Немає для цього зараз сил, засобів і е, можу сказати, що виходячи із ситуації, як розвиваються події на фронті, вочевидь, російські війська перед собою такі цілі не ставлять. Ми ж треба розуміти, що е, є пропагандистська мета, і є там бравада про те, що ми зараз захватимо все, а весь південь України, дійдемо і створимо, значить, коридор сухопутний до невизнаного Придністров'я, захопимо всю Україну, як мінімум половину до Дніпра, все лівобережжя і так далі. Це є один вимір. А є ж реалістичні цілі. Ну, тобто реалістичні, виходячи з того, що відбувається на фронті. Так от, реалістичні цілі оперативного характеру зараз для російських військ, які вони самі собі ставлять, це спробувати захопити Донецьку область в межах адміністративно-територіальних кордонів і, звичайно, створити там певний плацдарм для можливого просування далі. Ну, це те, що вони собі, виходячи із того, як розвиваються події. Звичайно, ворог в тому числі може розраховувати на якісь там сценарії, те, що вони моделюють, а що трапиться, якщо раптом там а, десь фронт так посиплеться, не дай Боже, якась лінія у нас. Чи буде намагатися російське командування це використати і спробувати просунутися десь далі, в тому числі на півдні? Так, вони би це пробували. Але реалії такі, що на це зараз, на те, щоб йти на якісь операції, тим більше десантні, знаючи, що Украина має протикорабельні ракети, знаючи, що Украина має надводні дрони, ну це ми теж знаємо. Тобто я просто хочу сказати, що а, ми повинні розуміти, що в нас є ці засоби, у нас є інші види озброєння, які просто унеможливлюють на сьогоднішній день а, десантну операцію в районі Одеси. Навіть якщо вона буде, вона буде для невдала для противника. Це абсолютно очевидно. Друге, а, що стосується суходолу, я взагалі не хочу говорити, тому що зараз не видно якоїсь, саме зараз, конкретно в цей момент, підготовки російських військ до того, що вони будуть йти там на Херсон чи Миколаїв і далі на Одесу. Але я хочу зазначити, що у нас час від часу фіксувалися сплески активності противника на лівобережжі Херсонщини. Це відбувалося дійсно, це може відбуватись надалі, але ворог далі, крім як пробувати вести боротьбу за острови а в районі Дніпра, більше нічого не проводив, ніяких дій там великих, масштабних, тому що це дуже складно. Але згадайте, що ще від початку року, мабуть, ми вже не раз чули певні вкиди, які мають ознаки відвертих російських інформаційно-психологічних операцій з приводу того, що ворог готує щось на Херсонщині, ворог знову може піти на Миколаїв, а там і на Одесу і так далі. Ну, тобто це ж уже не вперше ми спостерігаємо такі вкиди.
Я би тут розділив і сказав так, що стратегічно, чи хотів би Путін захопити все південне узбережжя українське, в тому числі Одесу? Так, хотів би. Чи має він для цього зараз можливості і ресурси? Ні. І тому, власне кажучи, це відповідь. Є бажання, є бажання, є, скажімо, якийсь намір, але немає можливостей і інструментів це реалізувати. Вони концентруються, ну слухайте, коли ми обговорюємо фронт і от е, говоримо про десятки метрів або сотні метрів, можливо, десь там кілометр, два, якісь просування, там відбиття атаки і так далі. І тут нам зараз пропонують проговорити про сотні кілометрів просування російських військ раптом, ще й захоплення Одеси. Ну, я думаю, що воно якось не корелюється із тим, що зараз реально відбувається на фронті. Але я скажу, я розумію природу цих розмов. Ну, по-перше, дещо сколихнути інформаційний простір. По-друге, задати такий стратегічний намір, сказати, що дивіться, Росія насправді не хоче зупинятись, у них є великі далекосяжні плани. По-третє, є така річ, яку зараз намагаються аналізувати, в тому числі західні оглядачі, західні синктенки і не тільки. І полягає це в чому? В тому, що на території Росії дійсно продовжують вироблятися танки, бронетехніка, артилерія, і це все йде на склади переважно зараз. І відповідно виникає питання, ну, е, а чому воно, що, для чого воно на складах? Чи це для того, щоб посилити угрупування російських військ, наприклад, до осені, і щоб проводити певні операції? Чи це, можливо, вже для якоїсь наступної війни проти європейських країн, проти НАТО? Ну, адже і президент Трамп визнавав під час саміту НАТО в Гаазі, що а, Путін може розглядати і що його амбіції не обмежуються тільки Україною територіально. Тому вони намагаються спрогнозувати, куди ця техніка. Я не думаю, що це проти України, бо ми вміємо це ефективно знищувати різними засобами, в тому числі дронами, протитанковими системами, артилерії і так далі. А, тому це все там накопичується, це інша історія. Ну, власне кажучи, на сьогодні для нас, скажімо так, фронт – це Донеччина, це Сумщина, це південний напрямок. Ну, але точно зараз говорити про якусь, про якісь наступальні дії ворога на Одесу, я думаю, не доводиться.
А не тільки про Одесу, а в принципі, в цілому поговоримо про ситуацію на фронті із гостем, так, це військовий експерт, а також військовослужбовець Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Олександре, ми давно з вами не бачились. Щиро вас вітаю і дякую, що ви приділяєте свій час глядачам. Мені приємно.
Вітаю, дякую, дякую.
Так, і давайте привітаємо глядачів. Друзі, я вас одразу закличу підписатися на YouTube канал Кутнова, поставити вподобайку, тому що це вплине одразу на просування цього відео, і це надзвичайно важливо. А також у Олександра є також свій власний YouTube канал, і ви на нього також підпишіться, там також важлива щоденна оперативна інформація і важлива аналітика. Олександре, ви сказали про те, що якби немає так наразі у ворога ні сил, ні ресурсів для того, щоб здійснити якогось роду операцію щодо Одеси. Ми розуміємо, так, що це більш така інформаційна, як ви вже зазначили, але тим не менше, якщо ми уявимо теоретично, так, оце, що для цього потрібно ворогу?
Ну, ми їм не будемо казати, звичайно, що їм для цього потрібно.
Мгм.
Нехай самі думають, це їхні проблеми, але просто, ну, просто треба, треба розуміти, треба, треба просто розуміти, да, от, е, характер війни зараз, в якому ми перебуваємо, цієї війни на виснаження, жахливої війни, насправді важкої, складної і в боях, і в ударах ворога, і в тому, що вона триває а, вже певний проміжок часу.
Мається на увазі, що тоді вони...
Це все, це все накладається, так. І, звичайно, що в тому числі це накладається і на ворога. Ми ж ми е, думаємо так про те, як ми це переживаємо, але ну, е, треба ж розуміти, що вони не так це переживають, тому що ми не завдаємо ударів там по їхніх цивільних будинках і не б'ємо по містах. Це так. Але якщо ми подивимося на військовий компонент, ну вони ж теж не просто і не дуже легко переживають ці штурми, які ходять, і в ці бої виснажливі, втрати, які несуть і так далі. Ну і за цих умов зараз путінська армія не в тому стані, щоб вести якісь проривні великі наступальні дії. Тому що, от дивіться, цікава особливість. От, наприклад, Wall Street Journal пише про те, що е, нібито на Сумщині, ну те, що у ворога п'ятдесят тисяч, це факт, близько п'ятдесяти тисяч угрупування. Нашу кількість, ясна річ, я коментувати не буду. Ми не розголошуємо відомості про кількість, чисельність її там і так далі щодо особового складу. Але, ну от, якщо виходити виключно з публікації Wall Street Journal, того, що вони написали, вони пишуть, що е, в три рази більше росіян на Сумщині, ніж е, українських захисників. Тоді в мене виникає запитання. Хорошо, добре, ми рахуємо чисельність. Ну, ми порахували більше, що далі, який результат? Ну, тобто, а де, ну, результат же, мабуть, мав би бути інший. На інше ж вони розраховують. Мабуть, е, ті сто тисяч, які час від часу міняються і товчуться на Покровському напрямку сили ворога, вони, мабуть, у вересні минулого року мали наміри зайти в Покровськ і вирішити для себе питання бути на адмінмежах з Дніпропетровщини.
Ну, це я просто про темпи просування. І е, ми якраз рік тому, в цей час, починали активно обговорювати е, і розвиток ситуації під Покровськом. І західні медіа починали про це писати, що от ситуація загострюється, ворог набирає темпи, просувається і так далі. Ну і зараз минув рік практично, ми знову ж таки, який напрямок говоримо? Покровський. І це в розрізі того, що темп там просування Росії був там кілометрів п'ятнадцять, може двадцять. Тобто, давайте тепер змоделюємо сценарій. Ворог хоче піти, наприклад, от йому, їм треба, ну що їм треба зробити? Вочевидь, якщо це не десантна операція, по суходолу їм треба форсувати Дніпро. От вони почнуть форсувати Дніпро. Но їх велика кількість, велику кількість покладуть ще на стадії форсування ріки річки. Тим більше враховуючи, що з правого берега трошки легше оборонятися, ніж з лівого, м'яко кажучи, легше. Ну, тому що там висота і так далі. Плюс широке русло, плюс багато причин там. Ну, окей, підуть вони в один штурм, бо він буде невдалий, підуть в другий. Припускаємо, зайдуть там в район Херсону, будуть їх звідти вибивати. Потім знову виб'ють, вони ще підуть. І що? Ну, почнеться велика десятирічна кампанія наступу просування в бік Одеси. Тоді питання, а скільки протягом цих десяти років вони зможуть триматися і пройти, і так далі. Ну, тобто, ми сьогодні в тій стадії, коли в тому числі російське командування, я думаю, що воно вимірює для себе зараз успіх в цій стадії війни тим, що вони зафіксуються на межах з Дніпропетровської області. І їх путінське керівництво залишить спокій і скаже, що давайте зупинимося, візьмемо паузу.
Але ж для цього їм треба взяти Покровськ.
Ну так от, так, так, от ми повертаємось до цього. Вони рік беруть Покровськ. А Financial Times пише, що вони підуть на Одесу. Но вони рік беруть Покровськ. Скільки їм треба буде? десять років іти до Одеси. Тобто це ж е, просто про ситуацію. А їм ще треба взяти Покровськ, а в них втрати колосальні. А вони це бачать. Я думаю, що вони абсолютно, вочевидь, в тому числі можуть бути злими на Путіна, на всі ці команди, на всі ці втрати, які вони бачать. Це очевидно, це теж у них назріває. І тому для них успіх вимірюється правильно взяттям Покровська і захопленням Донецької області, і створенням буферної зони на території Сумщини і Харківщини. Це те, що вони обігрували би, як я не знаю, як висадку на Окінаву там у американців, чи я не знаю, чи Курська дуга, чи битва під Ржевом, те, що є.
Олександр, але ж тоді їм потрібна і буферна зона, якщо вони планують захопити Донеччину, так тоді ж і біля Донеччини також необхідна якась територія, яку вони будуть вважати буферною, тоді це все ж таки територія Дніпропетровської області.
А тут, до речі, я би сказав, я би сказав, що достеменно на сто відсотків не можна стверджувати, що ворог посуне далі далеко на Дніпропетровщину. Тобто, насправді, зараз в чому ситуація? Зараз ситуація в тому, що їм потрібно в інформаційно-пропагандистських цілях зайти на територію Дніпропетровщини, почати там розставляти триколори, будь-яким чином зайти, заповзти, залетіти, неважливо як, вони ставлять такі завдання. І очевидно, що мета, звичайно, провести велику пропагандистську акцію, інформаційно-психологічну операцію, мета якої спробувати деморалізувати наше військо і народ, підняти в себе бойовий дух, ну і показати, що дивіться, ми вже на території начебто тут, тут Дніпропетровщини, все, і фронт поширюється на ще один український регіон. Це є ціллю, вочевидь, яку ворог собі ставить. Чи ставлять вони собі за мету а, просунутися далі, а, захопивши Донецьку область? Ну, по-перше, ще Донецьку область треба спробувати захопити, як би там не було, Покровськ, наприклад. Скільки ще на це піде часу і чи встигнуть вони це зробити до осені, це велике питання, насправді, велике. Тому що наші сили оборони чинять дуже серйозний і потужний спротив. Ну і, і тоді треба вже розглядати подальші плани. І з точки зору стратегії, е, чи будуть сили і засоби для того, щоб посунути далі, на поверхні відповідь будуть. Підуть нібито далі. Ну, я би не був настільки впевненим, що буде достатньо сил, буде достатньо можливостей для того, щоб сунути далі за виключенням ось таких пропагандистських моментів.
Олександре, а Сумщина, от ви згадували статтю Wall Street Journal. Окрім того, що вони там приводили ось ці показники чисельні, вони писали також про проблеми з фортифікаціями, про те, що наші хлопці йдуть на позиції, так, а вони не підготовлені, про те, що вони їх копають, а над ними літають дрони. От все це, ну тобто, крім того, вони вказують на проблему, що не було там заміновано, але ж ми мали час до цього підготуватися. А що тоді виходить? Як?
Лінії оборони, ви знаєте, що розподілені, і головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський про це говорив, в тому числі, хто за яку ділянку відповідає. Звичайно, що за позиції нульові відповідають бійці, які знаходяться безпосередньо в районах виконання завдань. І це дуже складно, дуже важко, дуже ризиковано, я погоджуюсь, тому що це іноді під обстрілами і дрони ворожі, і дообладнують позиції. Перша лінія далі це відповідає в тому числі наша спеціальна служба а, транспорту, зокрема, Збройні сили, ну а далі це вже військові адміністрації. По кожному із цих пунктів треба проходити, дивитися, що було заплановано, що зроблено, що не виконано, і дізнаватися кожні причини по кожному пункту. Я думаю, що це буде зроблено, в тому числі на Сумщині. Перевірка, встановлення, зрозуміло, як все відбувалося, де що є, чого нема, де мало бути.
Безумовно. Але що стосується загалом оборонних позицій, ну, це важливо, але треба розуміти, що є ще дві проблеми, окрім оборонних позицій, тому що навіть коли є хороші оборонні позиції, є два питання. Перша – логістика, яку треба забезпечувати до цих позицій, а заміна особового складу, ротація, який перебуває на цих позиціях, це дуже ризиковано, тому що а, коли ти захищений, коли в тебе добре обладнана позиція, є антидронові сітки, є бліндаж і так далі, це одна справа. А тобі треба помінятися, відповідно, тобі треба виходити, виходити на відкриту ділянку, прийти, комусь піти, комусь прийти. Тому що ми розуміємо, там, якщо на автомобілі, то добре, бо це ж теж дуже ризиковано. А це ризиковано. Плюс логістика так само. Підвести забезпечення, харчування і не тільки, це патрони, Б К, <clears throat> коли це потрібно, це теж складно, ризиковано. В цьому є проблема. Іноді інше ще питання, це, звичайно, що позиції можуть бути, і оборонні лінії так само, але е, їх треба насичувати. Ну, тобто, мають бути додатково люди, сили, засоби для того, щоб, я вже не кажу там про те, як визначає бойовий статут, не буду тут уже до цього вдаватися, як є, є норми відповідні, але позаяк не завжди нам зараз вистачає людей, не на кожному напрямку. Звичайно, що доводиться виходити із того, як є. Тому а, є цілий комплекс факторів, і позиції а, один із цих факторів. Але він не єдиний, ще є ось ці умови, про які я сказав.
Головком говорив про те, що ситуація там стабілізована, а в нашому Генеральному штабі навіть взагалі сказали про те, що ми там проводимо контрнаступальні дії, зокрема, як результат успіху, це звільнена Андріївка, а також наші підрозділи просуваються у районі Олексіївки, відтісняючи противника із Сум. Тобто, що тоді виходить, чи ми можемо навіть витіснити ворога, чи як тоді це розуміти це повідомлення?
Я думаю, що такі завдання ставляться, ну, виходячи із офіційної позиції Генерального штабу Збройних сил і виходячи із того, що говорив головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський, який бував на цьому напрямку, і не тільки на цьому, він часто безпосередньо працює в смугах відповідальності бригад і батальйонів навіть, і не тільки, і ознайомлюється з ситуацією, він говорив про активну оборону, і головком наголошував саме на активній обороні. Більше того, я звертаю, а активна оборона передбачає якраз а, оборону, і в момент, коли виникають можливості, коли є для цього от певна ситуація складається, це контрнаступальні дії на тактичному, локальному рівнях нехай, але мета зрозуміла – повернути певні позиції, витіснити ворога, завдати йому максимальних втрат і зайняти певні рубежі. Більше того, я звертаю увагу на заяву Верховного Головнокомандувача України, президента України Зеленського, який говорив про те, що є плани по Сумщині і вони виконуються. Він чітко сказав, що є поставлені задачі, і ці задачі зараз виконуються силами оборони України. Я думаю, допускаю, що за цих, до цих завдач, звичайно, входять і витіснення ворога. Ми не можемо дати їм можливість, скажімо так, поширювати якісь буферні зони, щоб потім вони говорили в якийсь момент, починали нам говорити і закидати, що вони на якійсь території знаходяться, значить це вже там ледь не їхня територія. Ну, Росія діє саме так. Ви ж Путіна послухати, він каже, ну от русская земля, где сапог русского солдата. Ну от, тобто він же ж, він же ж так це сприймає. Тому треба ці сапоги вичищати і, і викидати звідси. Ну, тому що тут, ну, іншого виходу немає в міру можливостей, там, де є можливість спроможності це зробити у важких, непростих боях, але наші сили це роблять.
І, друзі, підтримуйте наші сили оборони, будь ласка, донатьте, психологічно підтримуйте. Це надзвичайно важливо, аби наші захисники не відчували себе покинуті, покинуті тилом. Олександре, одне ще важливе рішення, яке ухвалив головком Олександр Сирський, він заборонив масово збиратися особовому складу, військовій техніці, а також розміщуватися, розміщувати військових в наметових містечках чи навчальних центрах. Взагалі, в цілому, каже про те, що наразі на локаціях підготовки споруджуються нові укриття і бліндажі, а також реалізовуються необхідні інженерні рішення, які спрямовані на захист наших воїнів. На жаль, ми маємо не один, багато так трагічних випадків, коли загинули наші військовослужбовці. Так, знаєте, коли з'явилося це рішення, от сьогодні буквально спілкувалася також із різними експертами, хтось каже, слава Богу, потрібно вже було все це раніше говорити, зробити, хтось каже, що запізніли, хтось каже, що воно не повне, потрібно було ще щось додати. Ваш погляд на цю, на ці події.
Ну, ви знаєте, що вживається і втілюється в життя. По-перше, є правила, і командування неодноразово на них наголошує, які мають бути реалізовані, плани, безпекові вимоги, техніки безпеки і так далі, яких треба дотримуватися в тому числі. Тут є особливості об'єктивні і суб'єктивні. Об'єктивні в тому, що, на превеликий жаль, ви знаєте, що балістика летить дуже швидко і, скажімо так, іноді об'єктивно просто не встигаєш в укриття, навіть там ти в процесі туди там рухаєшся і так далі. Тобто це одне питання. Ну, дії ворога там і, на превеликий жаль, це війна, і хотілося б уберегти всіх, але, на жаль, це е, складно. Але мінімізувати втрати будь-які і там якісь трагічні наслідки, безумовно, потрібно, і над цим варто працювати.
І, ну, звичайно, що для того, щоб посилити безпеку, не можна допускати там скупчення, не можна допускати там, шикувань, ми знаємо, якихось великих масштабних на відкритих ділянках і так далі. І не нехтувати сигналами повітряної тривоги, повітряної небезпеки. Відповідно, мають бути обладнані укриття, є інші заходи, вони всі визначені. Контроль за ними має бути. Ну, е, якщо є десь виконання на місці, яке незадовільне, то, звичайно, теж треба приймати рішення, вочевидь, в тому числі кадрові. Ну, ви пам'ятаєте, що коли, наприклад, командувач сухопутних військ, пан Драпатий, екс-командувач, подавав, він написав заяву, ну, звернення в Фейсбуці, вочевидь, і про те, що він подав рапорт а, на, на залишення посади, він а, там вжив такий пункт, а, він сказав, так зараз, можливо, недослівно цитую, але передам зміст. Він сказав, що, можливо, не зміг наполягти на виконанні тих доручень і рішень, які були ухвалені по безпеці, в тому числі навчальних центрів. Але ж ці рішення є. Ну, тобто, в тому числі вкотре, мабуть, що для того, щоб їх нагадати, для того, щоб про них наголосити, сказав і генерал Сирський, що зверніть, будь ласка, увагу на це. Ми ж, давайте говорити відверто, прекрасно всі розуміємо, що будь-який навчальний центр, він завжди буде, скажімо так, однією із пріоритетних цілей для ворога. Тому що, ну, розуміємо, підготовка військових, все, вони, Росія б дуже не хотіла, щоб в нас це відбувалося. І тому, власне кажучи, наголошують вкотре на цих правилах і посилюють відповідні заходи безпеки. Це правильно.
Якщо дозволите, ще одну тему хотіла з вами проговорити, це ракетно-дронові атаки, які здійснюють росіяни на українські мирні міста. Ви, до речі, у футболці F шістнадцять, так, і давайте подякуємо нашим повітряним силам за оборону нашої держави і за наш захист. На жаль, у нас відбулася трагедія цього тижня, загинув один із льотчиків, так, і наші щирі співчуття, йому посмертно присвоєно звання Героя України. Але в цілому, Олександре, от враховуючи, що йде літня кампанія ворога, ми бачимо, що ворог атакує і тією кількістю, якою атакує. А ваша оцінка і прогноз, що буде далі, враховуючи наступ? Це буде ще більша кількість і чи має ворог для цього сили і спроможності?
Ну, по-перше, так, дійсно сталася втрата для повітряних сил, я приєднуюсь до співчуттів.
А, але пілоти гідно помстилися, вдарили по окупованому Донецьку, Луганську. У ворога є серйозні втрати, в тому числі в командуванні восьмої армії російської. Там є втрати і на складах, і паливно-мастильних матеріалах, тому пілоти завдавали потужних ударів. Я думаю, що це в тому числі треба сприймати як акт справедливої помсти відплати за те, що робить Росія проти нас і проти наших повітряних сил, зокрема. Що стосується повітряних атак, ну, це один із, скажімо, стратегічних задумів Росії. Поряд з тим, що відбувається на фронті, поряд з тим, щоб спробувати захопити Донецьку область, виснажувати позиції наших військ, вони, звичайно, будуть намагатися в тому числі посилювати кампанії ракетно-дронових терорів, ну, тому що по-іншому ворог наш не воює, він не вміє, він за визначенням не знає, як інакше можна. І тому а, ризики такі зберігаються. Мета абсолютно зрозуміла, це така терористична, звідки звідси удари по цивільних об'єктах, по наших будинках. Це посіяти страх, це паніка, це деморалізація, це намагатись залякати, у себе там спробувати підняти бойовий дух серед своїх і так далі. Тому ризики є, але тут же як, треба розуміти, що зараз там ворог мав певні успіхи в тому, що налагодив і погрався з висотами, на яких літають шахеди. Плюс вони там використовували антени різні для того, щоб там обходити наші системи РЕП і так далі. Але зараз втілюються в життя і будуть далі втілюватися в життя заходи з посилення антидронової боротьби. Вони є, їх оприлюднювали і оприлюднював і головнокомандувач, і не тільки президент України дав відповідне доручення, яке буде виконуватись. Є доручення головнокомандувача Збройних сил вже десь близько трьох тижнів, яке генерал Сирський дав, воно стосується нарощування застосування зенітних дронів-перехоплювачів, те, про що дуже активно говорять. У нас зараз, якщо я не помиляюся, чотири чи п'ять моделей вже допущені до експлуатації в Збройних силах України. Якраз мета, яка ставиться, посилити захист нашого неба, робота йде. Ну, тобто на різних рівнях, в тому числі вивчення, як діє ворог, що змінилося в цих атаках. І я думаю, що буде все робитись для того, щоб покращити нашу бойову роботу і коефіцієнт збитих цілей противника.
Щиро віримо, це сподіваємося і бажаємо успіхів нашим силам оборони. Олександре, щиро дякую за цікаву та важливу розмову. Надзвичайно рада вас бачити.
Дякую.
Нарешті ми з вами зустрілися у спільному ефірі. Дякую за всі ваші думки.
Дякую.
Так, мені дуже приємно. І давайте подякуємо глядачам. Друзі, я вас попрошу ще раз, будь ласка, підпишіться на YouTube канал Кутнова, а також на YouTube канал Олександра Мусієнка. Всім дякую за увагу і до наступної зустрічі. Олександре, буду вас чекати. Щиро дякую.
Дякую, до зустрічі.